Привіт, привіт усім! Ще раз усіх вітаю, друзі. Так, я вже з вами попрощалася сьогодні, казала всім па-па, але знаєте що? Ми ще до мами їдемо. Як я вас не візьму до мами? Ми всі разом їдемо ще сьогодні до мами. Їдемо до міста. Я переробила молочку всю. Сир, сметану. Так. І що, треба її завезти. Вона подзвонила, що їй хліба треба купити. Треба спочатку молочку завеземо, потім хліба купимо. Все по черзі. Так що ще сьогодні маємо поїздку, мусимо їхати. Ще мурашник мамі врізала. Дивіться, який класний він всередині. Вже настоявся, вже можна їсти. А мак хрумтить. То я сьогодні пекла. Добре. Пакуночок наготувала. Яєць ще кілька взяла свіжих. Так. Зараз вам покажу, що таке стерчить. О, сумка та й все. Ой. Чекайте, бо ще навіть не це, вже чую, яйці хрустять. Маленько. Є що нести, чекаю чоловіка. Зараз приїде і завеземо, бо нести то є що. Дивіться, що я маю. Ось він город. Та й вірвала той. Як він? Піони, піони. А він навіть в тому зимні не хоче відкриватися. А ще така в мене травичка є довга, не знаю, як вона називається. Кущиком росте. Так добре розростається той кущ. Я взяла собі, думаю, донюхала, воно не хоче відкриватися.
Але маю квітку в хаті. Я вже зібралася, чекаю чоловіка, ще нема. Ну, ще почекаю. Друзі, сьогодні гарне свято. Я забула, перший ролик зняла і чисто забула. Сьогодні ми маємо День вишиванки, сьогодні ми маємо День родини. Тож дозвольте кожного українця, кожну україночку привітати з гарним святом, здоров'я в ваших сім'ях, миру нам, друзі, спокою в країні, найголовніше. Холодно? Дуже. На, може бути тяжке.
Так як осінь.
Ну, та як осінь. Дощ падає, зимно, мокро, аж пара йде з рота. Знаєш, видно? Та йде, йде. Йдемо, їдемо до мами. Зимно, мерзла. Ну. Навіть людей на місці немає, ніхто не йде. Отак. Так, ми вже є. До речі, тут траву кропили, тут скропили, а тут ми косимо далі. То вже трохи щось жовкне, вон жовкне. Жовкне попри край.
Слава навіки.
А ми вам з гостинцями приїхали, чекайте. О Боже, ледве притаскала.
Гарний.
Розпаковка чек.
Боже мій, а то,
То солодке молоко.
а то що?
То 3 літри квасного, я не знаю. Хочете відігрівайте, а хочете так. Я би не відігрівала. Я не, ну, думаю, може, вам не треба сиру. Там того разу казав забагато сиру.
Забагато було сиру.
Ну, то може собі відігріти.
То треба.
Привіталися зі всіма. Нині день вишиванки, ви знали?
Знаю.
А я забула, тільки що собі нагадала.
Я знала, що нині день вишиванки.
І день родини. День родини, день вишиванки.
Так.
Так.
Креатин, 8 тисяч. Купив.
Упаковку чи пачечку?
Ні, дві тикво купив.
Пластинки?
Пластинки, бо я сама їх купила.
Ага. Каптопрес є?
Каптопрес є, ти його купити то. Так, тепер хліб.
Кирпич.
Хліб кирпичний.
Житньо-пшеничний.
Так, тільки житньо-пшеничний, може кирпич, ну, того. О, і купив капусточку одну, капусточку одну купив, свіженьку, і того купив. І, як воно називається, що тут називається? Крила, крила, криляття.
О, крила. Крила котикові, так?
Та кроли, кроли, І мені?
Крила котикові. А де той котик? Я його не виділа.
Не знаю, де він десь був там на тим боці.
Нема, ми прийшли, то його не було. Йдемо спочатку в аптеку, потім в м'ясний магазин, потім капусту купити, хліба. Зараз все покупляємо, занесемо. Дайте, будь ласка, панкреатин 8 тисяч. Так, я по хлібчик, по капусту. Такий формовий, житньо-пшеничний.
Взяли вже все, купили. Йдемо. Тут, друзі, зовсім недалеко. Ми, наприклад, йдемо пішки. Якщо приходимо до мами, приїжджаємо, ми йдемо пішки. Мамі недалеко, але так як вона не може ходити, то для неї далеко. Вже є. А ну, тримайте.
Ой, гарні діти, дай вам Бог здоров'ячка, дай щоб ви файні діти.
Ой, дай таблетки, чекай, таблетки немає в цьому.
О, ото мій любимий хліб. Щоб
Та тут такий ще був. Таблетки.
Оце- Курам то не вам.
Більше не було.
Все, бувайте здорові. Або вже чекає, він вже чекає на це.
Так, він чекає на їдло. Я йому зараз- Ходи, ходи.
На крильця, на крильця.
Дякую вам, діточки.
Нема за що, бувайте здорові.
Здорові, діти, щасливо вам, дякую вам.
Дивлюся, вийшла до мами, дивлюся, виноград в неї не померз. А в нас щось листочки, отакі молоденькі листочки, щось покрутило, почорніло. Чи ми від річки, я не знаю. А тут нічого, он же грони. Ну. Гілка не туди росте, треба її
Вона не росте, вона просто впала. Вітер був і вона її скинуло.
А це ростом не вдало.
Ой, слухайте, я ростом. Ти мені без
Ще трошки, Оля, другим боком може.
Ні, того добре, так бо мама. Він піде. Вже вдома. Поїхали, мамі продуктів завезли, пішли в магазин, скупилися ще в аптеку, та й все. Та є вже вдома. Треба йти господарку обходити, вже, певно, 8:30 десь вже починає сутеніти. Добре, друзі, тепер вже точно всім кажу па-па. До завтра, спокійної нічки. Саме основне, щоб був спокій, мир, друзі. Саме основне, що нам потрібно. А все решта буде, все решта ми, як кажуть, заробимо, купимо і все в нас буде. Усе, до завтра. Усім па-па.